Дорогі ужгородці, приєднуйтесь до акції «Допоможи ближньому». Ми годуємо гарячими обідами людей похилого віку, діточок із бідних сімей у нашому місті Ужгороді.
Ибо нищих
Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете зробити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила.
что могла. Кана ме дикав
Коли я бачу голодних людей або дітей, то мені важко на це дивитись.
І аде
Моє серце стискається, особливо коли діти голодні. Я згадую своє життя, своє дитинство. Я розумію, що це таке. Я знаю, що таке голод.
І ме помітинав дибок, ме джанав содуда.
Пам'ятаю, як я дивилась на оті шоколадки, на цукерки. Як же я хотіла їх скуштувати. Згадую, коли була дитиною і ходила до школи, то мої подруги брали із собою яблука, або батьки їм робили бутерброди, а у мене не було нічого.
Амен кездиням те поможенен ле манушенге, бо
Ми почали допомагати людям, тому що Бог вклав це бажання у наші серця.
І да, то рамару їло удею.
Це взаємосв'язано, тому що якщо б ми не було взаємосв'язано це служіння з дружиною, то я не бачу, як би ми продовжували десь вже протягом 13 років це служіння, годування бездомних. Вона готує, встає дуже рано. Я їй також допомагаю там підготовити там каструлю після кормління, вже коли пуста, грязно помити, все підготовлю. Вона годує і йде по своїм справам. І я виношу і роздаю з командою.
Сьогодні я варила людям гречку. Дуже смачненька, файненька, со всіми приправочками, з ковбаскою. Тепленька. Так що люди сьогодні будуть обідати гречкою. Коли ми сома з цикньорі,
Коли я була маленькою, у мене було доволі важке дитинство. Моя мама пиячила. Вона була доброю, але пиячила. Я любила маму. Коли вона не пиячила, була чудовою людиною. Але коли вживала, ми з братом завжди десь ходили з нею, постійно не доїдали. Сказати відверто, сиділи на смітниках.
Про помойки бешас.
У нас була бабуся. Я вдячна Господу за неї. Вона працювала на ринку і вдень, і вночі. Бувало, що бабуся готувала нам, коли мала гроші. Але зазвичай грошей не було. Ми з бабусею дуже бідно жили. Інколи просто макарони собі відварювали, навіть воду не зливали з них. Їли як суп, оті макарони з водою. Так і зростали. Ходили з братом крамницями і дивилися на шоколадки. Я завжди хотіла купити собі шоколадного зайця. А тоді він коштував один карбованець. У той час це були великі гроші. Я запевняла себе, ось виросту і куплю собі такого зайця.
Миндя чивал пані.
Зараз наллю воду і питимемо смачну каву.
Кави смачно.
Полюбляю каву.
Вообще джанав саворе каменде камен кавеюс.
У нас на Закарпатті каву особливо полюбляють.
Закарпаття. Я мен міндя тавага. Ми міндик кана андела школа вас.
Я мріяла прийти додому зі школи і побачити маму тверезою. Я хотіла дивитися, як вона готує їжу, як пере речі. Але це було дуже-дуже зрідко. Вона пиячила і не знала, як позбутися цієї залежності.
І наджанела сар калестар пес тементинен.
Я мріяла. Я проживала у такому районі, де були багатоповерхівки. Ми проживали на п'ятому поверсі. Я мріяла, щоб мама покликала мене обідати. Як от, знаєте, коли батьки крізь вікно гукають своїх дітей: «Світланко, ходи додому обідати». Я теж хотіла, щоб мама мене покликала, але мене ніхто не гукав. Їжі не було.
Бо теханесос.
І знаєте, що я бачу в очах людей, яких ми годуємо? Голод. Тому ідею годувати людей я пронесла крізь життя.
Я просто зрозумів одне, що ті люди, яким ми служимо, вони не потрібні нікому. Я їх бачу через їхні очі, бачу їхні душі.
Бачу, які вони внутрі пусті, бачу, які вони внутрі розбиті. І дуже хотілося. От просто є такі моменти, коли буває, задумаєшся, хоч частичку, якщо б була така можливість взяти з мого серця тот мир, тот радість, що Бог дав мені, просто вложити в їхні серця.
Ме на джанав, чи мире внучки, миро покоління.
Я не знаю, чи мої нащадки, діти, онуки будуть годувати людей. Проте впевнена, у моїх дітей, моїх онуків добрі серця. Я знаю, що вони робитимуть добро для людей. Можливо, це не буде годування, Бог може їх привести до іншої сфери, але я впевнена, що вони у будь-якому разі щось робитимуть.
Сфера. Но ме джанав, гой он по-любому кернал варесо.
Добро, воно завжди приносить добрі емоції. І коли ти переживаєш такі добрі емоції, якому становиться самому добре, то хочеться обратно такі ж емоції. І це, по-перше. По-друге, коли ти бачиш, люди радісні, задоволені і дякують, що ми могли їх нагодувати. І це також приємно.
Канаке миро дживипе ме паликерав ле Девлеске ваш саворо. Да, со саворо ме
Зараз моє життя, я дякую Богу за все. Все це, чим я поділилася, розповівши про наше життя, як ми голодували, як важко було. Я вдячна Господу, що Він допоміг мені пережити це все, за те, що зі мною нічого не сталося, ніхто не завдав мені болю або зла. За це я йому дякую. Він мене оберігав усе моє життя. Зараз у моєму житті є дуже хороший чоловік, який мене кохає, в усьому підтримує, а я його. Бог дав мені хороших дітей, здорових онуків. У мене гарна родина і життя. А ще вдячна йому за шоколадки. Згодом, коли я мала змогу купити собі оті шоколадки, стільки того шоколаду з'їла. Зараз, звичайно, вже не можна, тому що у мене цукровий діабет. Я купила собі того шоколадного зайця. Багато шоколадних зайців я з'їла. Господь не залишив мене і у цьому.
Шоколадне. А коли один намукля на няндркада.